Вітаю вас на своєму каналі. Друзі, сьогодні я до вас з печивом. Рецепт печива дуже простий, готується воно швидко, а з'їдається ще швидше. Печиво медове на швидкоруч. Получається всередині м'яке і з хрусткою скоринкою. Солоденьке, ароматне. Рекомендую вам його приготувати, і ви не пошкодуєте. Сьогодні я не сама, сьогодні у мене помічниця Софійка, це внучка моєї сестри. Приєднуйтесь до нас і давайте будемо готувати разом. Так, сьогодні готуємо медове печиво на швидкоруч. Софія, ти будеш готувати, я буду тобі трошки допомагати.
Добре.
Руки помила?
Да.
Помила. Так, я вже включила духовку. Температура сто вісімдесят градусів, верх-низ. Поки духовка нагріється, ми з тобою все зробимо. Нам потрібно чотири яйця. Дивися, три яйця я вибиваю повністю. Один, два. Ай, шкарлупкою зараз дістанемо. Три яйця я вибиваю повністю. Виймемо шкарлупу, щоб не хрумкало потім по зубах. Ще ось кусочок.
А шкарлупу що можна їсти?
І тепер дивися, одне шкарлупу. Ну, як попадеться в печиві, то будеш їсти. Тепер дивися, одне яйце четверте, ми вибиваємо білочок. Я виб'ю окремо в чашечку, для того ми потім ним помастимо наше печиво зверху, а жовточок в тісто. Ось так. Тепер на чотири яйця я насипаю триста грам цукру, але я насиплю поки що половину, щоб тобі було легше збивати. Поїхали. Білочок поставлю в холодильник, щоб потім він краще змішувався, збивався. Вимішуй. Можеш сильніше. Так, поки ти вимішуєш, я додам сюди трошки ванільки. Це ж те, що ти кажеш, що пахне таким солоденьким. Буквально чуть-чуть на кінчику ножа.
Це щоб пахло, запах був.
Да, да, щоб був запах. Досипаю цукор, перемішую. Перемішую. Так, триста грам цукру на чотири яйця, чуть-чуть ванільки. Тепер нам треба одну чайну ложку соди. Ми будемо кидати все сюди, щоб швидше було. І дві чайних ложки я даю розпушувача для тіста. Розпушувач можна Можна дати, в принципі, один розпушувач, але мені так більше подобається. Так, тут якраз буде дві чайних ложки. Тепер, що далі? Збиваєш? Сильніше. Що ти не сні... А, ти ще не снідала. Мед. Я даю тако три повних зверхом ложки
Я почекаю.
меду. Ти вже стомилась.
Але буду мішати.
Будеш?
Буду.
Добре.
Липка яка.
Три ложки меду перемішуй. Таке печиво буде дуже солоденьке. І ось таку пачку. Це не масло, це спред. Краще було б масло, звичайно. Але ми даємо спред, можна маргарин, але саме краще масло. Тут пачку ми не додивились, купили сто сімдесят грам, але було б дуже добре, якби це було по рецепту двісті грам масла.
Перемішувати?
Ти, мабуть, уже вінчиком нічого не зробиш, уже можеш ложкою мішати.
Ложкою.
Да. Перемішуй. А я поки що наміряю борошно. Нам потрібно сімсот вісімсот грам борошна. Чого я кажу сімсот-вісімсот? Тому що все залежить і від густини меду, і від розміру яйця. Мішай, ну я дам тобі вилочку, вилочку вже краще. Ось таку, дивись.
Угу.
Вилочку.
Яйце. Є.
Да. І краще розмішається вилочка. Все, вперед.
Зараз.
Так, я по чуть-чуть буду додавати борошно, а ти продовжуєш вимішувати. сімсот-вісімсот грам. Список інгредієнтів, нічого страшного.
Ого.
І кількість їх ми з Софією напишемо в описі під цим відео. Печиво готується швиденько, получається дуже-дуже смачне. Якщо ви хочете менш солодке печиво, тому що досить таки і, і цукру, і меду багато, можна дати в два рази менше цукру. Так, зараз Софія буде...
Вся в муці.
Да. Зараз, мабуть, руками вимішувати буду я, так? Бо тобі буде важко. А тоді будемо всі обоє з тобою його формувати. Давай. Все, вимішую тісто. Якщо Получається рідке, то ще добавлю чуть-чуть борошна. Продовжую вимішувати руками. Тісто має бути таке рідше, ніж на вареники, але, але не рідке, таке густовате. Зараз я вимішу і покажу, яке. Так, от тісто, можна сказати, вимішане. Я посипаю коврик борошном і викладаю на нього, напевно, половину тіста, щоб нам легше було з ним працювати. І розкачую ковбаску.
Буде не печиво, а ковбаса.
Ну, да. Ось таке. Тісто м'якеньке таке, бачиш, слухняне. Розкачала на таку ковбаску, вона має бути приблизно однакової товщини, для того, щоб печиво були наші однакового розміру. І розрізаю на однакові частинки. Ну, звичайно, може бути десь чуть-чуть якась одна інакша, але приблизно. Так, руки чисті?
Чисті.
Поїхали. І ось так, такими кульками, щоб був такий м'ячик.
Угу.
М'ячик виходить розміром приблизно як грецький горіх. І викладаємо на дечку, змащуємо.
Ну, буде таке кругле печиво.
Воно не буде кругле, воно потім буде, ну, так сяде і буде такими горбочками. Ось так. І це все печиво викладаємо на дечку, застелено пергаментом. Все, робимо далі. І, і ось так розкладаю, щоб вони не були близько один біля одного. Тримай. Ось тобі білок, ось тобі вилочка. Ти бери, збивай. Я додаю до білка пів чайної ложки цукрової пудри. Тепер, тепер ось береш кісточку і повністю змащуєш кожен цей м'ячик білком.
Змащувати.
Тримай. У нас вийшло з половини тіста двадцять, скільки, двадцять чотири з таких м'ячики. Змащую так, швиденько змащую. Зараз ми змастимо і відправимо наше печиво в духовку на двадцять п'ять-тридцять хвилин. Чому двадцять п'ять тридцять, Софія?
Якщо двадцять п'ять, вони будуть світліші, а якщо тридцять, то вони будуть засмалені.
Так, засмалені. Вони будуть темніші.
Ось таке красиве печиво у нас вийшло. Дивись, Софія.
Класно.
Диви, яке. Як на сонечку засмалене, гарне. Аромат неймовірний. Зараз хай воно трошки схолоне, ми будемо його їсти. Бачите, ось такі характерні тріщинки є для цього печива. Можна, звичайно, було б його присипати цукровою пудрою, але воно так дуже солодке, тому цього ми робити не будемо. Зараз другу дечку відправляємо в духовочку.
Ти, Тань, а можна я вже попробую?
Ну, попробуй, якщо ти хочеш. Дивися, лише трохи гаряче.
Ммм, яке добре.
Добре, смачне.
Дуже. Всім пока-пока.